Вітаємо всіх присутніх на святі останнього дзвоника. Шановні батьки, вчителі, гості, дорогі наші учні, ось і завершився ще один навчальний рік, рік напруженої праці. Сьогоднішні події в Україні навчили нас з вами бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними та близькими, поважати один одного, а головне – любити свою батьківщину.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Запрошуємо до вітального слова з нагоди закінчення навчального року директора нашої школи Мельниченко Людмилу Євгенівну.
Дорога освітянська родина! От він і прийшов. День, коли ми вкотре почуємо чарівну мелодію останнього дзвоника, який сповістить про закінчення 2023-2024 навчального року. Рік був складний, але рік, коли ми раділи, що ми навчаємось, рік, коли ми розуміли, що ми всі разом. І настав час підбивати підсумки. Більше хвилюючим це є свято для наших дорогих випускників 11 класу. Вони – надія і майбутнє України. Протягом цього року незламності ми доводили, що наші учні та вчителі найталановитіші та дружні. Ми пишаємося учнями, переможцями олімпіад, інтелектуальних та творчих конкурсів. Дякуємо батькам за те, що вкладали в своїх дітей душу і серце, і були завжди поруч з нами, і підтримували їх і нас.
В природі, як і в житті людини, існує, <clears throat> вибачте, існує чотири стихії. В вашому житті, в шкільному житті є такі особливі стихії. Так? Стихія землі – це школа, і стихія води – це ваші батьки. І саме де б ви не були, що б ви не робили, батьки завжди будуть поруч з вами. Лишилась остання стихія – це стихія вогню. Така суміш сонячного ласкавого тепла, грози і блискавки. Так? Це ті, хто були безпосередньо вашою підтримкою, допомогою у вирішенні різних справ, але інколи і таким суворим контролем в процесі навчання. Це і дирекція школи, прекрасної такої школи, в якій мені довелося викладати, і я дуже цьому рада. Ну, і я як класний керівник. Бажаю вам вибрати саме ту професію, яка буде приносити вам удачу, перемогу. І бажаю вам реалізувати всі ваші намічені плани і мрії.
Шановні учні, батьки, вчителі, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратись духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання.
Дорогі випускники, ви пройшли нелегкий шлях навчання у важкі для нашої країни часи. Сьогодні лунає для вас останній дзвоник. Ви стали зовсім дорослими. Ви – наше майбутнє, ви – наша надія, ви – наша опора. Тож бажаю вам віри у нашу перемогу, віри у світле майбутнє, миру, оптимізму, радості, бадьорості, подолання нових висот. Хай життя ваше буде яскравим, а кожний день приносить вам нові можливості та перемоги. Любимо вас, віримо в вас!
До батьків сказати хочемо ми слово і привітати щиро від душі, подарувати всі пісні чудові, найкраще прочитати вам вірші. Ви ж нас, як пташенят в гнізді зростили, давали дітям раду, як могли. І в наших думах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали. 4 роки нас водили вранці, несли портфелі наші ранці, і з нами ви уроки вчили, і малювали, і лічили.
Такі вітання.
Наче вдома побували, так? Уявили, що ми вдома всі. Дякуємо, дякуємо всім за такі ось слова.
Тепер я хочу звернутися до нашого зіркового колективу вчительського. До нас потрапило ще одне звернення. Це звернення саме до вас, щоб ви оцінили свою працю, бо до вас звертаються батьки наших учнів.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати всім нашим учителям і адміністрації за величезний внесок у кожного з нас. Дякую за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. Дякую за те, що вірили в нас і завжди допомагали.
Дорогі мої колеги, дорогі діти, Азовська школа – це все моє життя. І я допрацювалась уже до того, що вже вчила внуків своїх учнів. Дякую вам за запрошення на найкраще свято. І хочу звернутися до випускників. Дорогі діти, бажаю вам щасливої долі, світлого майбутнього, здійснення ваших мрій.